Учасники фестивалю карате зробили яскраву презентацію своїх вмінь і навичок, які вони отримали у своїх клубах. Змагання зібрали чимало глядачів, адже цей вид спорту є видовищним, динамічним та цікавим. Всіляко підтримує спортсменів Житомирська міська рада.
Від імені Житомирської міської ради, від виконавчого комітету, від себе особисто хочу подякувати усім тим, хто прийняв активну участь в організації сьогоднішнього свята. Хочу подякувати меценатам, благодійникам, всім, хто сьогодні нададуть подарунки для учасників. Я хочу побажати вам усім, шановні наші учасники турніру, перемог. Хоча хочу сказати одне. Не буде сьогодні в нашому турнірі тих, хто переміг, і тих, хто програли, тому що ваша участь в цьому турнірі – це вже велика перемога.
Учасники фестивалю змагались як у виконанні вправ ката, так і в спарингових поєдинках куміте.
Мы молодой клуб. Сейчас нам уже вот осенью исполняется 3 года. Идея организовать турнир данного уровня у нас возникла, скажем так, еще, наверное, с момента нашего открытия. В Украине принято, что каждый клуб ежегодно проводит какие-то свои турниры. В этом году мы организовываем наш турнир. Это первый пробный фестиваль, который мы организовали. Нас поддержали наши друзья с города Киева, вся Житомирская область к нам приехала, все клубы, которые сейчас у нас выступают. Приехали команды с Одессы и команды Харькова. Поддержала нас, большое им спасибо.
Сейчас я лично перешел больше на тренерскую деятельность. Свой опыт пытаюсь передать младшему поколению. Получается, у ребят тоже хорошо выходит. Поэтому помогаем сейчас нашему клубу развиваться и выходить на всеукраинские международные уровни.
Для учасників фестивалю це перші змагання в сезоні, де кожен намагається заявити про себе, має власні амбіції, вольовий характер і мрію.
Карате для мене це як повітря. Я не можу без нього жити. Я навіть коли зламав ногу, я ходив на милицях, але прийшов на збори відомого тренера.
Карате учит, прежде всего, это дисциплина и уверенность в себе. Когда ты, ну, будешь идти, например, по улице, и кто-то к тебе там привяжется, ты будешь знать, что делать, а не просто уходить от этой проблемы. То есть проблема будет накопляться, а ты не сможешь себя защитить.
Ну, чому саме обрав клуб Додзьо?
Ну, я знал, что тут тренируют только самые лучшие тренера Украины, мастера международного класса. И я знаю, что они сможет меня научить чему-то.
Я чемпіон USA Open, їздив в Лас-Вегас, переміг, там перше місце взяв. Потім срібний призер Угорщини і багаторазовий чемпіон Польщі.
Що для тебе карате взагалі?
Ви знаєте, для мене карате — це як, ну, все життя. Я пам'ятаю ще з самого народження, як тільки я народився, я, напевно, тільки пам'ятаю, що я ходив на карате. Я трусився, маму питав з батьком, коли вже ця тренування довгождана.
Кожен успіх спортсмена – це радість батьків, близьких, які на всіх змаганнях вболівають за своїх дітей.
Відчуваю дуже багато радості в тому, що моя дитина перемогла. За цим всім завдячую нашим тренерам Анні Дмитрівні, Олександрі Дмитрівні, Олексію Андрійовичу, які дуже багато зусиль докладають, да, для цього, щоб він став переможцем. Ми дуже стараємося, ми дуже виконуємо всі їхні вимоги. Так що дай Боже, щоб їхній клуб завжди процвітав.
Кожен учасник фестивалю отримав призи, подарунки від організаторів та представників міської ради, а переможці ще й кубки, медалі та грамоти.